Раді вітати вас в логопедичній групі «Ромашка». Ходім зі мною, я проведу для вас екскурсію. Розвивальне середовище в нашій групі було створено з урахуванням вікових особливостей і можливостей наших діток, адже в нашій групі діти різного віку. І тому весь простір зосереджений на те, щоб ми могли вільно розвивати наше мовлення. До речі, погляньте, наші діти вже створили наш весняний веселий город. Щодня ми спостерігаємо за змінами, як проростають наша пшеничка, ячмінь. Е, скоро з'являться у нас перші квіти. Діти з задоволенням щодня спостерігають. При цьому ми багато-багато говоримо. Ходімо далі. Осередок відпочинку, куточок усамітнення та самостійної діяльності. Він наповнений абсолютно різноманітними іграми, і е, діти можуть тут відпочивати як в парі, так і самостійно. Е, дуже багато ігор задіяно на дрібну моторику, е, адже це найголовніше. Вся наша сила починається з наших пальчиків. Ходімо зі мною далі. Основна ігрова зона наповнена різноманітними іграми, адже нам дуже важливо, щоб діти мали змогу розвивати фантазію, уяву, мовлення і проявляти себе як особистість. Ходімо далі. Щоранку ми починаємо свій день з цього куточку і проводимо з дітьми ранкове коло. Це куточок природи. Щоденно дітки знають, що потрібно відмітити дату, місяць, рік незмінний. Відмічаємо погоду і дуже кропітливо обговорюємо, яка сьогодні погода за вікном, чи світить сонечко, наскільки було прохолодно, які були відчуття, коли ти йшов до садочку. Е, також проводимо активну дослідницьку діяльність для розвитку нашого мовлення та всебічних знань. Ось ми з вами потрапили вже в куточок безпеки, адже кожен малюк знає, безпека понад усе. Щоденно з дітками обговорюємо правила безпечної поведінки як вдома, так і на вулиці.
І всім добре відомий куточок Лего. Активне використання Лего шість цеглинок. До речі, ми хочемо вам запропонувати нестандартні способи використання Лего шість цеглинок. Ну що, хлопці, розпочнемо велике змагання?
Да.
Да.
Є у нас дві башточки із Лего цеглинки. Як ви гадаєте, що будемо зараз робити?
Я знаю, це треба поміняти базовку, а потім поміряти, якщо правильно склали.
Так, в цій грі двоє учасників. Перший буде, наприклад, Рома. Розкладаємо лего цеглинки. Той, хто ведучий, вказівками розказує іншій дитинці, якого кольору башточку ви зараз складете. Першим почне Рома. І так.
Беремо зелену, помаранчеву цеглинку і кладемо на зелену. Беремо червону цеглинку і кладемо під зелену.
Так.
Беремо
Запитаю Діми, чи він встигає за тобою?
Встигає?
Так.
Так, встигає. Беремо жовту цеглинку, цеглинку і кладемо на оранжеву, на помаранчеву.
На помаранчеву.
Я ось таку.
Так.
Беремо голубу і кладемо під червону. Беремо синю і кладемо на жовтий.
На жовтий.
О, прапор получився. Прапор.
Є.
За прапори у нас получився.
Покажи.
Діма, ти завдання виконав вірно.
Беремо жовту цеглинку.
Є.
На неї кладемо червону. Беремо зелену цеглинку. Кладемо під жовту. Беремо голубу і кладемо на червону.
Голубу. Давай, Дімочка, повторимо. Голубу. Голубу.
Голубу на червону.
І кладемо куди?
Беремо оранжеву,
Помаранчеву. Помаранчеву. Давай саменький.
оранжеву, помаранчеву,
Помаранчеву.
під зелену.
Під зелену, чудово.
Беремо темну синю,
Синю, с, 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 синю.
кладемо на голубу.
Перевіряй.
Проведи пальчиком. Співпадає колір?
Тин-дин. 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 Тин-дин.
Що можна Ромчику сказати?
Рома справився з завданням.
Нумо, давай, ручки розімнем. Нумо, давай, ручки розімнем.
Дітки, в другу половину дня ми завжди з вами проводимо корекційну годину, так? Тренуємо наші пальчики, наші язички. І сьогодні супер цікава вправа для наших ручок. Подивіться, будь ласка, на столики. Бачите, у вас є два папірці. Зараз ми нашими рученятами одночасно почнемо, чекайте, зжимати листочки, а потім одночасно потрібно їх розпрямити. Бачите, які в мене чарівні долоньки? Давайте спробуємо разом. А тепер ускладнення. Пальчиками зім'яли, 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 зім'яли. Сховали. Переклали. Піймали. Переклали. Піймали. Переклали. Піймали. Переклали. Піймали. А тепер розпрямили. Софійчка, однією ручкою кладемо на столик, на столик. Іначе прасочкою раз, раз, раз. Здається, ніби дуже просто, а насправді, а насправді не так і просто. Мають бути спритними наші пальчики. Дітки, наша сила в наших пальчиках. Так? Ми для чого? Ми розвиваємо нашу моторику пальчиків для того, щоб запустити наше мовлення. Сьогодні супер складна вправа для вас. Беремо наші пінцетики, слухаємо уважно, дивимось і потім пробуємо. Домовились? Захватили стаканчик. Ставили. Захватили обидва стаканчики. Ставили. І так по черзі до кінця. Але це ще не все. Тепер потрібно обережно по одному спробувати їх розставити. Хитрий стаканчик не виходить. Оп. Є. Впорали, Дар'я Вадимівна? А ви впораєтесь? Так. Давайте перевіримо.
А тепер увага! Буде ускладнення. Ми перевертаємо наші стаканчики і потрібно буде зі стаканчиків побудувати башточку. Для цього нам знадобляться знову наші пінцети. Хлопці, так як ви любите змагатись,
Всегда.
завжди, завжди, Дімочка, повтори, завжди, завжди, так.
Завжди.
Так як ви любите завжди змагатись, сьогодні буде теж змагання для супергероїв. У вас на ручках є два стаканчики.
Да.
Так? Так.
Зелений синій.
І в тарілочках у вас є ось такі помпончики різних кольорів. Як ви гадаєте, що потрібно зробити з цими помпончиками?
Треба взяти щіпку і
А. Сіп.
Потрібно взяти щипці, так.
Так.
і потріпати.
И, и, помпон, и помпончики взять и стаканчики сюда.
Захватити, захватити помпончик і покласти в стаканчик.
У моей сестрички такая правильно.
Правильно зробила?
У сестрички тоже такая.
А так як у нас помпончики двох кольорів різних, це означає, що одну ручку ми збираємо помпончики одного кольору, а в іншу ручку складаємо помпончики іншого кольору. Правильно? Прошу. Приготувались. На старт. Увага! Руш!
Добре, розкладай. Червоний.
Рожевий, фіолетовий, червоний,
Темно-зелений, оранжевий, коричневий, голубий, салатовий,
Помаранчевий.
оранжевий, помаранчевий, зелений, коричневий, темний зелений, жовтий, коричневий,
фіолетовий, червоний, темно-синій.
Коричневий.
темно-синій.
Темно-синій. Синій.
Темно-синій.
Синій. Важливе місце в нашій групі і загалом в нашій роботі відведено книзі, адже любов до книжечки потрібно привчати ще з маличку. Діти з захопленням слухають казки, переказують їх один одному. Вечір, прийшовши додому, розігрують у ролях з мамою і татом. Велику роль у розвитку зв'язного діалогічного мовлення відіграє театр.
У нас в групі є багато різновидів театру. Ось, наприклад, як ви бачите у цьому куточку, театр на ручці. Це допомагає дітям виражати свою емоційність, вчитися емоціям, фантазувати. Також дуже часто ми використовуємо театр з фетру. Дуже цікавий і захоплюючий для дітей є наш театр тіней. Активно використовуємо театр на прищепочках, театр топотушки і пальчиковий театр, математичний театр. Ось ми підійшли і до самого цікавого моменту нашої екскурсії. Ось ми і потрапили з вами в святе святих місце, де зароджується чиста українська мова в логопедичний кабінет. Ми дуже вдячні нашому логопеду Аліні Миколаївні, адже ми маленькі помічниці феї. І тільки разом у великій дружній команді можна досягти великого результату, результату заради дітей. А щоб завжди бути в курсі подій групи «Ромашка», запрошуємо вас на наш YouTube канал. Там багато цікавого.